Українцям готують зміну механізму виплати субсидій. Гроші тепер будуть давати заднім числом. Якщо зовсім коротко, то буде так. Заплатив за комуналку, отримав субсидію. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні хочуть змінити механізм виплати житлових субсидій. Головні зміни такі. Це повна монетизація субсидій та її виплата після того, як клієнт розрахувався за комуналку. Такий механізм може бути небезпечним для найбільш незахищених громадян. І складається враження, що саме для цього це і робиться. Наразі субсидії одразу враховують в рахунках за комуналку. Однак, якщо влада втілить ось ці свої заплановані нововведення, то механізм оплати за комуналку та виплата субсидій зміняться. Номінально все залишиться, в принципі, тим же, як і було раніше. Тобто розмір призначеної субсидії не повинен змінитися, якщо всі умови для призначення залишились незмінними. А ось черговість виплат може бути іншою, і це буде мати для когось дуже велике, а для когось просто вирішальне значення. Тобто влада має намір змінити порядок розрахунку за субсидіями. Спочатку клієнт має повністю розрахуватись за отримані комунальні послуги. Потім йому компенсують витрати на суму субсидій. Зрештою, це рішення держави, як пояснюють представники влади ось цю позицію, так, що зрештою це рішення влади, держави допомагати громадянам, які не можуть платити справедливу ціну, але це автоматично дешева ціна для всіх. Ось так кажуть представники влади. При цьому влада або до кінця не усвідомлює, або свідомо упускає той факт, що дуже багато людей просто дійшли зараз вже до такого становища, коли просто не мають вільної суми грошей, щоб повністю сплатити всю комуналку. Тому за такою схемою, багато хто буде ж змушений просто зовсім відмовитись від платежів. А це неминуче призведе до того, що їм просто скасують виплату субсидій. От і все. Я бачу це так, що ось такий механізм, він покликаний просто для того, щоб якнайменше дати людям субсидії. От і все. Тобто найменш захищені громадяни можуть залишитись просто без будь-якої підтримки держави. От і все. До речі, ще один ризик, який закладено ось в цій схемі розрахунків, це несвоєчасне повернення грошей за субсидії. Оскільки сьогодні Україна повністю залежить від фінансової допомоги міжнародних партнерів, Розраховувати на ритмічність надходження цих грошей було б дуже самовпевнено. А отже, в держави можуть виникнути борги перед громадянами щодо субсидій, що також може призвести до загострення кризи неплатежів. Я хочу нагадати, що є також багато причин для відмови громадянам в субсидії. Їх просто безліч. Наприклад, якщо в сім'ї є бодай один дорослий, який ніде офіційно не працює і не навчається, то субсидії відмовлять. Але це, знаєте, це такий, більш-менш серйозний момент. А є такі моменти, коли забирають субсидію, зовсім нічого не пояснюють. Наприклад, так було з мамою, і це було в мирний час, і вже давно. Тому зараз, я думаю, їм знайти якийсь там привід для того, щоб забрати субсидії, я думаю, зовсім нічого не коштує. Тим паче, якщо ось придумають ось такі моменти, я думаю, це все робиться для того, щоб якомога менше давати людям субсидії, бо на це просто немає грошей. От і все. Це моя думка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього, а в мене на сьогодні все. Гарної всім неділі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.